Коли Саша розповів трохи про теорію У і розповів про метафору, про її силу, про те, як від метафори потім виростають крила, ноги, і вона стає частиною організації. Команда включилась з азартом, вони працювали в декілька групах, і тоді народились чотири метафори, всі з яких насправді були дуже яскраві і дуже цікаві. І кожна з яких насправді могла б точно стати метафорою ворка за тих чи, за тих чи інших умов. Найбільший подив, що метафора, яка врешті-решт стала метафорою ворка, не народилась від власника. Вона народилась від одного з членів команди, який, о, я бачу так і розумію, як це буде відбуватися. Але до цього ми вели багато розмов про те, що таке work і про що він. Хто ваші клієнти, запитуємо в Артура. Каже, наші клієнти – люди, які шукають роботу. Але люди, які шукають роботу, не сплачують ворку. Ворку сплачують компанії, які розміщають вакансії. Кажемо, тоді ваші клієнти – компанії, які розміщають вакансії. Ні, каже він, наші люди, наші клієнти – люди, які шукають роботу. Ну як? Ну сплачують компанії, а клієнти – люди, які шукають роботу. Каже, ну дивись, от є, наприклад, ринок. Ти приходиш на ринок як клієнт, як покупець, і ринок створювався для того, щоб ти як покупець туди прийшла і придбала собі картоплю, моркву, все, що тобі необхідно для, для їжі. Але ти не сплачуєш за це. За це сплачують ті, хто там продають. Ось, власне, ми ось такий ринок тільки для вакансій, куди люди приходять шукати роботу і обирають собі роботу, щоб купити картоплю, моркву.
І це була стара метафора, ми як ринок.
Окей. І це була, і це було те, як він пояснював, що таке work. Та, ми як, ми як ринок. Кажу, і як вам з цим? Він каже, ну як, по факту ми ринок. Це не те, що дуже мене надихає з цим виступати, але ну, він такий образ знайшов, щоб пояснювати, що собою являє, являє work. Ось ми говорили про термін три роки, і ось за одним столом народжується розуміння. Якщо ви зараз ринок, чи через три роки, чи ви все ще ринок, чи, можливо, ви вже не ринок, але тоді що? Всі чотири метафори, які знайшла команда, жодна з них не повторювала ринок. Вони всі були самобутні, всі були яскраві.